Вікторія, будь ласка, Вікторія Шматова буде починати. Вона перша починає, тобто вона робить хлопок, це для вас сигнал, що вона починає вправу.
Запросив наш партнер в гості в Клесівський ліцей провести традиційний урок баскетболу з дітками. Ми вже не перше ходимо по школам, проводимо ці уроки з дітьми. Цей виїзд для нас такий особливий, тому що це трошки далеко від, від, від Рівного, але ми представляємо як і, як і місто, так і область. Тому
Перші номера, чотири кроки назад, швиденько, назад, чотири кроки. Хто капітан першої команди? Бистріше, другі номера вишикувалися. Нема естафети просто хто який прибіжить, а давайте завойовувати очки. Урок просто урок у ігровій формі. Ми показали дітям, ну хотіли показати принаймні цікавість уроку баскетболу, елементів баскетболу, як можна поєднати, щоб там на протязі уроку діти були і задоволені, і вони зробили е, об'єми роботи, і вони набігались, настрибалися. Хотілося показати їх там хоч трішки привити любов до баскетболу, любов до спорту, для того, щоб показати їм, що займатися це і цікаво, і корисно, і щоб вони хотіли змінюватися.
Конкурси я подібні вже робила на, на уроці фізкультури. Ну, мені дуже сподобалось, я не думала, що до нас це був для мене сюрприз, коли вони приїхали. Всі вони по-різному мені сподобались, всі різні.
Христина, ти готова?
Показували е, різні вправи, які ми робимо так само на тренуваннях. Також показували різні трюки баскетбольні, щоб дітям було цікаво. Ці діти – це підростаюче покоління, і показувати е, на своєму прикладі, що життя буває цікавим, різноманітним, спортивним. Це насправді дуже класно.
В школі працює дуже багато спортивних секцій та гуртків, які ведуть наші вчителі фізкультури. Безпосередньо ми маємо гурток з футболу, ми маємо гурток із баскетболу, гурток з волейболу. Також у нас є гуртки військово-патріотичного спрямування. Виховна робота, яка проводиться в школі, навчальна робота, яка проводиться в школі, вона спрямована на розвиток спортивних здібностей дітей і здорового способу життя.
я думаю, це буде корисно як дітям, так і баскетбольному клубу. З таким захватом тренуються. Можливо, комусь ми дамо якесь майбутнє спортивне, чи то буде в баскетбол, чи то взагалі в спорт. А для нас це, це, це наша аудиторія, і ми завжди представляли наш край не тільки в спорті, а й в соціальних проєктах.